Вся команда прикладає багато зусиль для того, аби він зайняв своє достойне гідне місце у системі ліцеїв такого типу на території України. Ми сьогодні працюємо в такому спрощеному форматі, але сьогодні міська рада працює над виготовленням проєктно на кошторисної документації для того, аби в подальшому говорити про розширення і території ліцею, і кількості дітей, які зможуть одночасно перебувати заклад. Я був переконаний, що все вийде за однієї дуже простої причини. В ліцеї зібрались дуже мотивовані і заряжені діти, і керівництву ліцею вдалося підібрати неймовірний викладацький склад. Тому у нас все виходить, можливо, не так швидко, як ми хотіли б, але все виходить. Звичайно, можна говорити, що ліцей відбувся чому? Тому що от коли з'явилася інформація, що буде ліцей саме з посиленою військово-фізичною підготовкою, то в першу чергу вже мали бажання сюди вступити ті діти, які усвідомлювали свій вибір от саме військового орієнтування. Привело в мене бажання бути більш дисциплінованою, більш фізично розвинутою і більше вивчати дисципліну військового складу, тому що я хочу пов'язати цим своє життя. Я бачу деякі результати в своєму фізичному стані. Я бачу те, як я почала змінювати своє ставлення до деяких речей. Ми повинні боротися за нашу державу за наше майбутнє, щоб наші діти не бачили, не бачили того, що ми, ми зараз бачимо. Після ліцею хочу продовжити далі військове навчання в вступительського академії.